Квартирне питання за 70 років радянської влади і за 20 років незалежності України було, є і залишається одним з найгостріших державних питань. Саме забезпечення людей доступним і якісним житлом в пріоритетних напрямках діяльності влади, соціальних ініціатив президента, довгострокової державної програми дій «Будуємо нову Україну».
Особенно нас беспокоит, безусловно, строительство доступного жилья, которое наши люди могут покупать. Если раньше увлекались элитным жильем, там стоимость 5000 долларов за квадратный метр, 10, то мы сейчас ставим задачу минимальная стоимость. Но более того, мы предлагаем нашим людям целый ряд программ. Прежде всего, это, конечно, речь идет о бюджетниках, учителях, врачах, других представителей бюджетной сферы, где можно находить пути удешевления строительства жилья. Это надо очень серьезно заниматься. У нас риски уменьшаются сейчас, экономика на подъеме, покупательная способность людей возрастает.
Нині ті, хто можуть придбати собі житло, нове чи на вторинному ринку, більш-менш успішно це роблять. Проте й черга тих, хто має право на безкоштовне або соціальне доступне житло, не зменшується. Ситуація із житловою нерухомістю в усіх містах України складається різним чином. Ринок житла неоднорідний і досить непередбачуваний. За інформацією експертів, на сьогоднішній день у містах України існує 1120 будівельних об'єктів, які знаходяться на різних етапах робіт – від проекту до завершення будівництва. Але все ж активні будівництва складають основну масу – 839 будівництв розпочато в Україні. Звичайно, не всі з них однаково активні. Частка замороженого будівництва, на жаль, все ще досить вагома. Якщо говорити про наше місто, то вже вкотре з приємністю відзначаємо: за останні роки Умань є лідером в Черкаській області за будівництвом та здачею житла. Це результат злагодженої співпраці влади, громади та інвесторів, особистого контролю міського голови про виконання регіональної програми «Будуємо нову Умань».
На протязі 20 років не перестає працювати будівельний комплекс. Хочу наголосити, що в минулому році місто виконало поставлене перед ним завдання і було здано в експлуатацію 17,7 тисяч квадратних метрів житла. І що виходить на одного жителя, нас більше 2 тисяч квадратних метрів, тоді коли по області більше 800 квадратних метрів. Хочу наголосити, що в нас в минулому році <clears throat> і в цьому році в основному працює це ПАТ «Умань Фермаш», фірма «Озон» і фірма «Шанс», які в минулому році працювали і працюють в цьому році. Ми зараз знаходимося на об'єкті фірми відкритого акціонерного товариства «Озон», яке будує 171-квартирний житловий будинок. Хочу наголосити, що За цей час, якщо взяти, то лідером є наше підприємство ПАТ «Уманьфермаш». Хочу наголосити, що фірма «Шанс» здала об'єкт по Комарова 21В і в цьому році планує будувати далі. Дуже приємно, що ми знаходимося на здаточному об'єкті, який планується 90 квартир здати в жовтні поточного року. Аналогічно ми будемо і на слідуючому об'єкті 72-квартирному будинку ПАТ «Уманьфермаш», який знаходиться по Леніна 102В. В місті, виконуючи ініціативи президента, приймаються відповідні заходи міським головою, дано доручення Юрію Івановичу Бодрову. І сесія міської ради виділила земельну ділянку, яка близько біля мереж. Це дає можливість будувати новий будинок для кооператив для учителів. І слід відмітити, що фірма «Озон», враховуючи доручення президента України, працює над тим, щоб учителя наші отримали 18 квартир, так називаємо доступне житло, де фірма бере на себе, зменшує плату для наших учителів, це дасть можливість їм отримати доступне житло. Ми працюємо, архітектура міста, відділ капітального будівництва, служби і відділи, працюємо над тим, щоб житло будувалось якісне і доступне до жителів нашого міста.
Потужне будівництво розгорнуто нині за адресою Комарова, 27. Три крани, 37 кваліфікованих будівельника будують житло для уманчан.
Ви знаходитесь на об'єкті будівництва 171 квартирного житлового будинку по вулиці Комарова, 27. Значить, замовником є товариство з обмеженою відповідальністю «Озон-7», виконавець робіт приватне підприємство «Сант». Значить, зараз тут працює на даному об'єкті 37, скажімо, працівників різних спеціальностей. Всі вони уманчани, значить, працюють тут, скажімо, легально, оформлені, їм виплачується вчасна зарплата, працюють вони повний робочий день, 8 годин. Значить, даний об'єкт ми плануємо в першу чергу, це 90 квартир, здати в четвертому кварталі 2012 року. І другу чергу, це другий квартал 2013 року. Значить, об'єкт ми виконуємо своїми силами, матеріалами закуповуємо місцевих виробників. Значить, наше підприємство збудувало будинок по вулиці Леніна, 104 і по Леніна, 106. На сьогоднішній день ми плануємо почати в другому кварталі 2012 року. Значить, будинок по вулиці Комарова, 23А. Значить, ми практично Отримали дозвільні документи і десь чекаємо погоди, щоб розпочати земляні роботи. Це буде вчительський кооператив. Ми гарантуємо працівникам кооперативу, вчителям державну відсотку в розмірі 30%. Проектом передбачено підведення доріг, значить, дитячі площадки, тротуари, автомобільні стоянки. Все, що передбачено згідно проекту, буде виконано.
Звісно, якщо говорити про будівництво житла, його реалізацію та розвиток міста, необхідно відзначити особливу роль в цьому адміністрації і трудового колективу ПАТ «Уманьфермаш», адже найпотужніше машинобудівне підприємство регіону одночасно є і найпотужнішим будівельником житла в області.
Если нет стройки, жизнь замирает и затихает. Стройка есть, жизнь бурлит. В любом, подчеркиваю, обществе. Мне хочется подчеркнуть вдвойне, что завод сегодня ведущий в отрасли машиностроения в регионе и в республике. И то же самое ведущий в отрасли, хотя это не наша специальность, но мы думаем о наших людях, о заводчанах, о горожанах и о тех, кто нуждается в жилье. Достаточно сказать, что только за годы самостийной Украины, за 20 лет, коллектив завода построил на сегодняшний день 1039 квартир. Вот за последние 3 года, это четвертый год, мы построили 3 дома. Очень отрадно отметить, что, как я сказал, 1039 квартир, мы 740 квартир отдали, построили бесплатно людям. 740 квартир. Остальные 300 с лишним квартир мы, значит, в кредит, в рассрочку на 15 лет и прочее, прочее, прочее. Будет все необходимое для того, чтобы вот этот микрорайон имел жизненные важные моменты. Мы планируем вот в этом районе сделать скверик, значит, и построить хороший, я бы сказал, сад. И, соответственно, дорога, которая идет на Ленина, в район Сержа, ее привести в порядок и привести от Ленина прекрасную дорогу в этот микрорайон. И я себе вижу, уже сегодня вижу, вот этот район один из лучших будет в районе. Конечно, я должен сказать, что пользуясь случаем, что завод строит, но большая помощь, соответственно, есть служб городских, таких как архитектора, такие как, понимаете, других инстанций, ну и в первую очередь, значит, исполкома.
Конечно, с помощью исполкома, поддержка, взаимопонимание, помощь двигает и делать свое дело. Стройка продолжается. И я горжусь тем, что наш город, значит, в этом плане лидирует в области по строительству. И я думаю, что с помощью, значит, города и дальше будет этот вопрос на высоте в городе.